Всім привіт! Отож, <clears throat> оце я зібралася з думками і все-таки йду в спортзал. Не хочеться, така погода не льотна, але все-таки вирішила, що в суботу потрібно йти. Тому зараз йду. Треба швиденько, бо ще досить багато справ. Що зможу, те покажу, що не зможу, то не зможу. Але думаю, щось таке й буде, тому що планую, в принципі, напевно, спекти тортика, планую наліпити пельменчиків і, в принципі, активно провести весь час. Зараз ще дещо покажу. Оце поверталася і купила отаке сиреноголовий такі штучки, бачите, є фігурки. Тут якийсь навіть цукор, який тріскає. Так дивно, ми до такого <laughs> не привикли. Але це, напевно, з якоїсь гри. Наскільки я розумію, зараз буду показувати. Вибачайте, таким крупним, великим планом скатертина моя. Зараз буду показувати, що й до чого. Купила дві упаковочки, і, наскільки я розумію, вони різні, бо різні кольори. Зараз другу розпаковую, дивіться. Розпакувала червону, в ній ось така теж, не то наклейка, не то. І отака фігурка, яку потрібно скласти. І знову ж таки, так, різні фігурки. І я так розумію, що при хорошій удачі можна отримати різноманітні фігурки і різноманітні, а ще такі жуєчки купила, і різноманітні карточки. І не показувала сам процес ліпки, бо, знаєте, трішки руки зайняті. Але оце у мене такі пельменьки оригінальні. Тобто ніколи не скажеш, що це <laughs> куповані, і не можеш ніяк в цьому плані обманути. Це такі мої. І оце спекла два таких медових пляцки і зрізала верхушку, бачите, зробила вже крихту. Поки що один ще стине, ось так поставила. Кажуть, що так остиває швидше, і буду показувати, як буду перемащувати. Ну, не показала, бачите, але вже показала, як він виглядає повністю перемазаний. Це у мене вершковий сир, такий крем-чіз з пудрою. І зараз буду посипати його цією крихтою, хоч покажу процес посипання. Як вже не показала процес складання, готовки. Взагалі я його тримала, ну, практично цілу ніч в холодильнику перемазаного в кольці. І потім уже повністю обмазала боки і вже зробила ось таку красу. Тому Хоч подивимося, я вам скажу, зараз покажу, як в розрізі. Цей раз мені один медовий пляцок вдався дуже добре, а інший чомусь нібито чи то запарився, чи як, не можу зрозуміти і пояснити, оскільки повністю ідентичний рецепт і повністю одинаково замішувала. Не розумію, в чому справа, але думаю, все одно буде непогано. В розрізі навіть видно, що чомусь навіть колір не такий у того пляцка, який я теж розрізала на дві частини, в принципі. Але все одно і в розрізі він ніби як, вона сказала, гливковатий. Не знаю, як це пояснити, не запікся, а ніби, ну, просмажився. Ну, недобре щось, не розумію, в чому суть. Духовка однаково на однаковій програмці, але щось пішло не так. Ну, тим не менше, я перемазала, його поставила на низ, я просочила звичайним цукровим сиропом. Це вода перекип'ячена з цукром. Чому так? Тому що коли я не перемащую подібні пляцки сметанкою, я стараюся їх робити, ну, просочувати, оскільки вони, ну, вже так по досвіду, трішки сухі виходять у будь-якому випадку. Тобто крем, такий крем-чіз, крем такий, він хоче все-таки, щоб пляцок попередньо якось просочувати. Ну, якось так. Вже пробувала по-іншому, мені сухо, пробую так. Будемо бачити, як воно взагалі буде на смак. Ну, якщо брати до уваги, що взагалі-то <laughs> трошки пляцок не вдався, може і на смак буде не дуже. Але я думаю, що ми все-таки з'їмо. Хоча б на вигляд буде дуже, що не може не радувати. Ну, газдинька з мене ще та. Так що, вибачайте, це не кулінарний блог, це такий а-ля моє життя, яким я можу поділитися з вами. Тому, звичайно, до речі, самий звичайний рецепт, нічого такого. Я такий кекс печу, просто замість цукру я дала меду. Меду попередньо я його трішечки розпустила в мікрохвильовій, тому що справжній мед, він занадто густий і він добре не розчиняється і не збивається. Не показувала сам процес готування, тому що реально рецептик дуже простенький, нема сенсу дуже це все показувати, але хоч покажу, як роблю. Оце в мене так проходить вечір суботи, щоб ви розуміли. І отак чисто символічно Поки працюю, трішечки з вами поговоримо. Розкажу, що і як. До речі, що помітила, відколи почала ходити в спортивний зал і, в принципі, харчуватися, не дуже мені виходить їсти якусь таку не зовсім здорову їжу. Тобто, нібито я її і їм, але організм не дуже сприймає. Таке враження, що не дуже хоче. Не знаю, чи це вже привичка, чи що, але навіть цього торта я з'їла невеличкий шматочок, зараз вам покажу, як в розрізі, і більше мені не хотілося, хоча дійсно він, в принципі, смачний, нічого йому аж такого не бракує. От зразу посипала і зразу ж буду нарізати, оскільки він <laughs> уже просочений, він стояв цілу ніч, ще раз повторюся, в холодильнику перемазаний кремом. І дивіться, бачите, видно зразу, що внизу оці коржі нібито трішечки темніші. Зараз ще раз покажу, щоб ви бачили. Бачите? Але не знаю, мені здається, що особливо воно не повпливає. От трішки впало, бачите. Він такий хороший, це я всім по кусочку так врізала, щоб було. І ще маю трішки справ. Дивіться, це у мене зараз дерунчики, всі люблять. Я теж люблю, але багато їх з'їсти не можу, тому що вони мені надто, надто. І дивіться, що побачила. Знайшла таке в АТБ. Перший раз це бачу. Сидр зі смаком кактусу. Будемо пробувати. А це, дивіться, знову я йду зранку. Я вже, в принципі, повертаюся з тренажерного залу. Зранку дуже важко себе розбудити і заставити. Але що я помітила? Що якщо ми себе витягуємо все-таки на двір до якоїсь активності, то потім все йде дуже легко. Насправді, оця лінь виникає від небажання зранку виходити в холодну пору року, коли ще ось так ніби і темно, ще не зовсім видно, і ніби хотілося б ще в ліжечку під ковдрочкою полежати. Але ні, треба себе витягувати. І купила сьогодні перший, самий перший дорослий ось такий гаманець сину. До речі, він ще таких не мав. Це його перший гаманець. Сам він вибирав і сказав, що він уже дорослий, це підтверджує, бо я ще попереджала, що гаманець не має таких, ну, закладок, тобто якихось, щоб закривалося, бачите, як дорослий, звичайний чоловічий гаманець. Але він собі такий сподобав і йому зайшло, тому ми йому взяли. А оце я вам показувала, що я в'язала. Я дві перед і спинку докупи, але треба буде їх, дов'язала два рукавчика, треба буде перед і спинку все-таки попрати і попрасувати, щоб вони лягли нормально. Ще пришию рукави. А там збоку бачите моє нове в'язання. Всім гарного дня і гарного вечора. Завжди знаходьте час на те, що вам подобається. І отримуйте від справ задоволення, хоча б трішки. Я так завжди роблю і всім цього бажаю. Па-па-па-па!